17 серпня, 68 рік, пам'ятаю, я народився. Спочатку темно, темно, а потім так хоп, світло, дивишся, лікарі стоять, халат в крові, знаєш, отаке, ото був мій перший день.
Сяду на вікно і подивлюся вниз, покличу своїх голубів і так, як колись, напишу і відправлю з ними довгого листа до всіх і до нікого, і розкажу в ньому вам.
Я хотів бути дуже сильно, я ж повторював масу разів, шофер мусорної машини. Причому на повному серйозі, тому що коли в першому класі мене мама затулила в спецшколу з англійською мовою, до неї треба було йти від мого будинку 3,5 кілометри. І уяви собі, я такий маленький гриб з таким ранцем, знаєш, як десантний парашут на плечах. Виходиш, і пофіг сніг, пофіг болото. Ти йдеш чи лапаєш по тому болоту 3,5 кілометри, то дитячими кроками 7 тисяч кроків.
Так далеко, я дуже хотів би знову бути маленьким, ніби близько, але так далеко. Я дуже хотів би знову бути маленьким, ніби близько, але так далеко. То ніби близько, але так далеко. Над нами, як не дивно, небо.
І тут коло мого під'їзду стоїть мусорна машина, сидить довольний штимпок такий, хаває булку, запиває то все чайком з термоса. Витягнув руку, балам-балам, там було таке відро, яке треба було гримати, люди чули і виносили сміття. І я думаю, боже, ото вершина всіх мрій, розумієш? Ото кайф, мені кудись талапати, нафіг мені та англійська мова, йти на край світа, щоб вивчити якісь два англійські слова. А чувак без англійської мови, от схопив Бога за бороду.
Хотів би знову бути маленьким, ніби близько, але так далеко. Я дуже хотів би знову бути маленьким, ніби близько, але так далеко. То ніби близько, але так далеко.
Отак мені здавалося аж до моменту, коли та мова мені нарешті пригодилася. І коли мені пригодилося, то що я фактично не мав вільного часу, тепер я би і, може, і міг би його мати, мені не інтересно. Тобто є от такі якісь моменти, які в дитинстві, якщо вони тобі заважають, то вони потім десь років після 25 починають жорстко допомагати.
То ніби близько, але так далеко. То ніби близько, але так далеко. Ніби близько, але так далеко. Я дуже хотів.
Что может заставить вас почувствовать себя старым?
Думаю, що вже нічого. 10 років назад ще могло.
Я дуже хотів би знову бути маленьким, ніби близько, але так далеко. То ніби близько, але так далеко. То ніби близько, але так далеко.